Другий раунд переговорів в Абу-Дабі. І перша гарна новина – визволення українських полонених. Чи дійсно з'явився шанс закінчити війну навесні?
Дуже добрі переговори. Щось зміниться.
Що цього тижня відбувалося за лаштунками?
Якби нічого не відбувалося, Росія би не істеріла.
Та як може вплинути на перемовини замах на російського генерала?
Це взагалі може вплинути дуже серйозно на всі процеси.
Українська делегація в Абу-Дабі. Другий раунд переговорів, коли за столом українці, американці і росіяни. Делегації заходять окремо, графік закритий, склад учасників розкривають не повністю. На столі не угода про мир, а конкретні вузли. Режим тиші, безпекові механізми, гуманітарні питання.
Це вже технічний рівень переговорів, умовно назвемо воєнної і гуманітарної підгруп. Це не про завершення війни і це навіть не про заморозку. Це про технічний рівень забезпечення такої, якщо ці умови створяться воєнним чином або геополітичним чином.
Ключові, найбільш гострі пункти тут начебто не обговорюють. Це як технічний поверх. Існує інший вимір – політичне горище, і там інша формула.
19 плюс 1. Тобто ми беремо умовних 20 пунктів мирного плану і розділяємо їх на 19, тобто все, плюс 1 – це території. І от, власне кажучи, території торкаються по мінімуму, і території, по суті, виносяться за дужки. А сторони стараються знайти компроміси по інших 19 питаннях.
У Вашингтоні також рахують пункти по-своєму.
You look at the checklist of open items.
Якщо подивитися на контрольний список відкритих пунктів, який існував на цей час минулого року, і контрольний список відкритих пунктів, які залишаються зараз, то цей список значно скоротився. Це гарна новина. Погана новина полягає в тому, що пункти, які залишилися, є найскладнішими.
У перекладі на трампівську мову звучить так.
Відбулися дуже-дуже добрі переговори, що стосувалися Росії, України. Щось зміниться.
До головних підводних каменів, що наче якорі на дні не дають сторонам зробити прорив у переговорах, ми ще повернемося. Поки ж маркером щодо настроїв Кремля стають заяви учасників.
Разжигатели войны из Европы, из Британии постоянно пытаются помешать этому процессу, постоянно пытаются в него влезть.
Путінський переговірник Дмитрієв під пальмами знову знаходить винних. Це хто завгодно, тільки не Росія. Традиційний кремлівський жанр. Агресор в ролі ображеного спостерігача.
Меня рассматривают в бинокль.
До того ж, Москву продовжує переслідувати дух Анкоріджа. Мовляв, там Москва погодилась на компромісні мирні пропозиції США, а Європа і Україна спробували їх змінити. Тим часом головне досягнення цієї зустрічі – обмін полоненими.
157 українців, здебільшого захисники Маріуполя, повернулися додому з російського полону.
Це те, що ми могли зробити, це те, що ми могли отримати від перемовин як хоч якийсь результат.
Очільник української делегації Рустем Умєров підсумовує, обговорення в Абу-Дабі було конструктивним. А Москва все піднімає ставки. За повідомленням тамтешніх ЗМІ, цього разу вимагає не просто територій. Йдеться про Донбас і анексований Крим, а й щоб увесь світ визнав їх російськими. Апетит той самий, що в казці про золоту рибку. Тільки фінал усі пам'ятають. Водночас поява таких категоричних вимог – це також сигнал існування нових, поки закритих домовленостей.
Це і є ознакою того, що по гарантіях безпеки вдалося просунутися вперед. Як і до цього істерика Лаврова, що такі гарантії безпеки вони не бачили, вони не дієві і взагалі їх ніхто виконувати не буде. Якби нічого не відбувалося, Росія би не істеріла.
До речі, про гарантії безпеки. Під час візиту до Києва генсек НАТО Марк Рютте озвучив нові деталі попередніх домовленостей.
Тут є три рівні. Перший – це зміцнення українського війська, перша лінія захисту від росіян. Друге – це коаліція охочих під керівництвом європейців. Сполучені Штати готові долучитися у плані механізму бекстоп для перестороги. Штати презентують певний пакет, який має бути таким потужним, щоб Росія не повторила агресію.
Тобто архітектура є. Тепер питання тільки у тому, де саме у ній стоятиме Вашингтон.
Вони всі вже викладені на папері, і йде розмова тільки зі Сполученими Штатами про те, в якій частині вони готові долучатися і які механізми реагування на третьому контурі гарантій безпеки. Тобто у випадку, коли Росія порушує припинення вогню.
Утім, яким би не був в результаті американський запобіжник, прямі військові гарантії, поставки зброї або щось інше, Європа має прогарантувати базові речі.
Це гарантії фінансування України хоча б років на 5-7, і гарантії постачання зброї, знову ж таки, хоча б років на 5-7. Без цього всі інші додаткові речі, включно із аналогією 5 статті НАТО, працювати не будуть.
Як не спрацювало енергетичне перемир'я, коли Москва цього тижня атакувала нашу енергетику? А Трамп зміг лише знизати плечима. Мовляв, така й була угода. Владімір не підвів.
Перемир'я тривало з неділі до неділі. Путін дотримався свого слова. Воно закінчилось, і Путін наніс сильний удар.
Виходить гарна міна за поганої гри.
Дональд Трамп хоче уникати реакції, хоче залишити за собою право якоїсь реакції, тому він просто, якщо він сказав, що Путін перемир'я не дотримався, то йому вдалося казати «а далі я», а це він казати не хоче.
Тим часом у Києві Марк Рютте дивиться на зруйновану росіянами ТЕЦ. Легке пальто на розхрист в люті морози, красномовний образ нинішніх переговорів, впевнені обіцянки на папері та холодна реальність на землі. Разом із тим, попри всі кремлівські підступи, тема енергетичного перемир'я не закрита. Штати знову запропонували деескалацію ударів по енергетичній інфраструктурі. Путін відповіді ще не дав. А ось що Москва відразу приторочила до перемовин, так це замах на їхнього генерала Алєксєєва, праву руку глави ГРУ Костюкова, керівника переговорної групи від Федерації.
Провокации, нацеленные, в свою очередь, на срыв переговорного процесса.
Це просто незамінна для нього людина. Вони там років, я не знаю, скільки вже разом. Це може стати причиною, що росіяни заявлять про те, що з цими мудаками ми розмовляти не будемо. Вони вбивають наших людей там і так далі. Ну, тобто це є така загроза.
Хоча хто ще не хоче переговорів, питання риторичне, навіть попри поганий стан російської економіки.
Путін буде тягнути війну скільки зможе, бо вихід з війни для нього це як для алкоголіка кинути пити. Логіка така: папа, ти будеш менше пити, нет, дети, ви будете менше їсти. І зараз Росія ріже, секвеструє всі статті бюджету витрат, крім воєнних, і навіть воєнні доводиться скорочувати, тому що просто меншими темпами, ніж інші статті бюджету. Такого ще ніколи не було.
Можливий сценарій завершення війни, замороження лінії фронту з подальшими безпековими гарантіями для України, бункерний дід навряд чи зможе подати росіянам як перемогу.
Всі ці історії Путіна не влаштовують. І вони не влаштовують його саме тому, що вони заважають йому довгостроково утримувати владу.
А тим часом, попри видимий штиль за переговорним столом, Reuters видає несподіваний інсайт. США прагнуть мирної угоди вже в березні цього року та проведення виборів у травні. За відсутності домовленості з ключового питання територій це здається фантастикою.
Кожна зустріч додає ясності, як і коли війна може справді закінчитись для України.
Але не виключено, що Трамп дійсно має якийсь козир в рукаві, про який Україна поки не знає. Питання лише туз чи передвиборчий прес-реліз. Алла Чиж, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Перша тристороння зустріч України, США та РФ.
Президент Трамп примусив Путіна сісти за стіл переговорів.
Про що домовилися сторони в Еміратах?
А також термінова розмова Трампа з Зеленським в Давосі.
Зустріч була гарною з президентом Зеленським.
Ми близькі до гарантій безпеки.
Чи зможе все це наблизити мир?
Зараз ймовірність тиску на Росію вища, ніж вона була раніше.
Ми розібрали усі деталі нового раунду переговорів, коли до цілі залишається 1 метр. Перша тристороння зустріч України, США і Росії. Це нова фаза переговорного процесу, не паралельні консультації, а спільна розмова утрьох. А значить, шанс на мирне врегулювання. Зустріч за зачиненими дверима, порядок денний теж закритий. Але ключове питання – Донбас. Резюме від українського президента – розмови були конструктивними. Що це означає практично? Дивіться далі. А поки відмотаємо трохи назад. Володимир Зеленський спускається трапом літака. Хоча перед тим повідомляв, на Всесвітній економічний форум в Давосі не збирається через стан енергетики після російських обстрілів. Що змінило думку? Ось це.
Я маю справу з президентом Путіним, і він хоче укласти угоду. Я маю справу з президентом Зеленським, і я думаю, що він хоче укласти угоду. Я зустрічаюся з ним сьогодні. Можливо, він зараз тут, у залі.
Після цих слів український президент зривається на переговори. З'являється шанс отримати сигнали, які визначать новий рівень тиску на Кремль і заручитися підтримкою Трампа у подальшій боротьбі.
Ми ж розуміємо, що спочатку візит не планувався, тому що не була запланована зустріч з Трампом. Але оскільки в процесі ситуація, судячи з усього, змінилася, і американська сторона виявилася готовою до такої зустрічі, готовою до розмови, добре, що вона відбулася. Насправді, добре, що президент поїхав.
Давос перетворюється на маленьку кімнату глобальної шахівниці. Поки ж американські і українські лідери закінчили зустріч. Вона тривала близько години за зачиненими дверима. І ось перші коментарі.
Зустріч була гарною з президентом Зеленським. Війна має закінчитися.
Ми хочемо зупинити цю війну, і я думаю, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп може допомогти. Він справді може, тому що він веде діалог з Путіним.
Деталі не розголошують. Згодом Зеленський назве зустріч продуктивною і важливою. Але про що саме говорили? Чи готовий Трамп тиснути на Путіна? І чи є на столі текст угоди, прийнятної Україні?
President Trump
Президент Трамп примусив Путіна сісти за стіл переговорів. Це було важливо.
На традиційному українському сніданку в Давосі, організованому фондом Віктора Пінчука, суперпредставницький склад. Генсек НАТО, нинішній та його попередник, президенти Фінляндії, Латвії, прем'єр-міністри Бельгії, Нідерландів, Хорватії, урядовці інших країн ЄС. Особливий гість – спецпосланець Трампа та головний перемовник США по війні в Україні Стів Віткофф. Він відразу задає високу планку оптимістичних очікувань.
Я думаю, ми досягли значного прогресу. Ми вже на завершальному етапі.
Європейські учасники розмови більш стримані. Вони наголошують, що Захід має вкладатися не лише в підтримку України, а й у тиск на Росію.
Ми й надалі маємо бути зосередженими на Україні. Не можна втрачати з поля зору цю проблему. І так, мирні переговори – це чудово і фантастично. Ми зробимо все, щоб вони завершилися успішно. Але поки українці потребують перехоплювачів і військової підтримки.
Велика дилема, перед якою ми зараз стоїмо, полягає в тому, як змусити Росію закінчити цю війну. І ми можемо зробити лише дві речі. Перше – це далі надавати Україні все, що їй може знадобитися. Друге – це посилити економічний тиск на Росію.
Далі ці меседжі підхоплюють на інших майданчиках форуму. Європейські лідери говорять про гарантії безпеки, американці – про межі компромісу.
Listen, this is what we get out of it.
Друг України Кіт Келлог вже бачить світло в кінці тунелю, те, якого нам так бракує у квартирах.
So that's the reason I said Putin's problem. You know, when Russia is not winning this war, they're not.
Росія не виграє цієї війни.
Yeah, if Ukraine gets through this winter, January, February, the advantage accrues to you.
Я справді вірю, якщо ви переживете цю зиму, перевага буде на вашому боці, на боці України.
Попри прогнози, що українське питання випаде з фокусу у Швейцарії через напруження навколо Гренландії, воно не просто лишається, воно постійно повертається в центр розмов. А тим часом американська делегація просто з Давосу летить до Москви. Віткофф разом з Кушнером у супроводі кортеджу під'їжджає до Кремля. Це вже сьома його зустріч з диктатором Путіним. До американських переговорників російський диктатор іде в розвалочку, розгойдано. Старий трюк чекіста – показати спокій там, де нерви давно здають.
Я думаю, що зараз імовірність тиску на Росію вища, ніж вона була раніше.
Переговори тривають 4 години. До чого дійшли і якою була реакція Кремля на українсько-американські пропозиції?
Без решения территориального вопроса по согласованной в Анкоридже Формуле рассчитывать на достижение долгосрочного урегулирования не стоит.
Дух Анкориджа переслідує Кремль вже майже півроку. Його постійно згадують, на нього посилаються, ним лякають. Але ніхто так і не бачив тексту. Формула – привид.
Сполученим Штатам, ну, треба якось, мабуть, озвучити, що це за дух Анкоріджа, розумієте? Тому що ми говоримо про якісь дуже дивні речі, і ніхто про них не знає, але всі про них згадують. Ну, от будемо сподіватися, що вони пояснять, про що вони там попередньо з росіянами домовлялися.
А поки Кремль викликає дух Анкориджа з Аляски, в Абу-Дабі розпочинаються наступні переговори. І це, без перебільшення, новий етап. Росія вперше відправляє на чолі делегації не декоративного Мединського, а цілого керівника ГРУ Ігоря Кострюкова.
Ж не делегація буде тих клоунів, яка їздила раніше. Це теж показова історія. Тобто, ну, посилати вже відвертих всіх фріків, з якими ніхто не збирається мати справу, і про яких американці їм відверто і публічно, і не публічно сказали, що це взагалі таке, що це за люди, ну, Путін вже більше не наважиться.
Ерефія заявила, що говорять виключно про можливість виведення військ з Донбасу. Тим часом італійські медіа з посиланням на європейських політиків пишуть, американська пропозиція може зводитися до обміну частини Донбасу на гроші і гарантії безпеки. Йдеться про ті самі 800 мільярдів доларів на післявоєнне відновлення від США та ЄС. Є і інша версія. За зачиненими дверима Україна добивалася хоча б енергетичного перемир'я. Але масована суботня атака показала – домовленостей поки немає. Мазутна федерація у своєму стилі підвищує ставки. За інформацією Політіко, в Абу-Дабі багато говорили про контроль над Запорізькою АЕС. Москва наполягає, щоб Україна і Росія ділили електроенергію, яку вона виробляє, між собою. З виведенням українських військ з окупованої частини Донбасу, пишуть західні медіа, наша делегація не погоджується. Ще одним наріжним каменем стали гарантії безпеки. Європа пропонує обмежену військову присутність для контролю перемир'я. Та ключовими для Києва залишаються саме американські гарантії, а прямих військових гарантій Вашингтон не дає. Дональд Трамп тим часом запевняє, угода вже узгоджена, якесь задзеркалля.
На які поступки має піти Володимир Путін?
Вони підуть на поступки. Усі йдуть на поступки.
Але для нього це не просто зовнішня політика, а виборчий актив.
Недооцінювати фактор внутрішніх виборів, які будуть в Сполучених Штатах, не можна. Тобто це вже питання стає найбільш актуальним для Трампа. Йому треба конкретний результат, який він зможе писати на бордах, які будуть розвішані по всій країні, де буде стояти, я не знаю, там 9 закінчених війн, в тому числі найбільша російсько-українська.
Це дає обережну надію. Американський президент для досягнення результату натисне на Кремль. Поки ж головним ресурсом для нас залишається континентальний тил – Європа. І Давос це показав. Алла Чиж, факти тижня, ICTV, Єдині новини.